Установка зберігання електроенергії. Що ж це таке і яка її реальна окупність? Давайте вам розкажу. І так, маємо приклад. Huawei Luna на 215 кВт годин. Реальний бізнес, кожен день є надлишкова електроенергія. Тому що в обід, можливо, стільки електроенергії не потрібно. Залишок можна загнати в ту установку зберігання електроенергії і потім ввечері вигнати її для своїх потреб. Прорахунок. Вартість її під ключ приблизно 78 тисяч доларів. В 180 днів ми будемо мати по 200 кВт надлишкової електроенергії. Ми зможемо ось так загнати 36 тисяч кВт годин електроенергії. 36 тисяч кВт – це додатково по 11 гривень ми можемо для себе її використати. Тому в рік буде ще додаткова економія 396 тисяч гривень. Ще 180 днів ми зможемо побавитись. Ми можемо дешевше її купити, наприклад, в нічний час, там, з першої ночі і умовно до четвертої, п'ятої ранку її зарядити, і потім собі, умовно кажучи, коли електроенергія буде дорожча, бо дане підприємство має на кожну годину свій тариф, вигнати. Різниця буде, умовно кажучи, між купівлею і продажею для себе приблизно 4 гривні 50 копійок. 36 тисяч кіловат множимо на 4,50 – це додатково ще 162 гривні. Окупність її буде становити 5,8 роки на сьогодні. Тут є один нюанс. Якщо ми 180 днів будемо вважати, що ми можемо її заряджати від сонця, і ще 180 днів заряджати дешевшу електроенергію або вночі, або денною. Зараз вона теж, умовно, з 11 і до годинки 4, 3 є набагато дешевшою. Тому, хто хоче мати сучасний бізнес і впроваджувати нові технології, ось для вас є цікавий варіант. Якщо вам цікаво, звертайтесь.